Привіт, мене звати Олена.
Мене звати Сергій.
Сьогодні ми трошки розкажемо про нашу ферму Яворівочку. Нам багато задавали питань в соціальних мережах, і я собі придумала, що ми знімемо таке маленьке інтерв'ю і повідповідаємо на деякі ваші питання. Добре, і перше питання, яке цікавило вас, які породи птиці та ви вирощували та інкубували?
Ну, багато різних птахів в нас було в нашому господарстві. Зараз в нас є порода перепілок біла англійська. Це універсальна порода, яка йде і на м'ясо, і на яйце. Тримали ми і фенікс, і фараонів. Фенікси то є якраз ті самі маньчжури, як говорять. З Техасі також були в нашому господарстві. Зупинились ми на англійській, тому що вона йде не такою аж однонаправною, як то говориться, не на яйце або на м'ясо, як Техаси тільки на м'ясо, та й фараони тільки на яйце. Англійська йде універсальною. Вона і на м'ясо, і на яйце йде, ну, та якби хороша. І зупинились ми на цій породі і розводимо її помаленьку.
Ну, але ще питання, які ти взагалі птахи вирощував?
Ага, ну я зрозумів, що тільки перепілки. Та в нас були і фазани, і павліни, різного роду курка, декоративні курі, і карликові курі, яйценосні, м'ясні, бройлери, павліни, страуса пробували інкубувати. Не вийшло з страусом, дуже тяжко. Водоплаваючі, гуси, качки, ну, все, що має яйце, то ми пробували. Навіть одного разу нам черепахи яйця привезли з Італії тоді, то ми пробували інкубувати. Не вийшло, дуже важко. Там треба спеціальний інкубатор. А з птиці, яку ми мали, то якраз і от все, різного роду фазан, павліни, водоплаваючі, це гуси. Та й перепілка. Перепілка сама простіша, невибаглива в інкубації.
Ну і ще ти забув розказати, що ти ще папугаїв тримаєш.
Папужки, та, але папужки самі себе висиджують.
Добре. З чого ти почав і як дійшов до такого рівня?
З чого почав? З того, що появився у нас такий чарівна така людинка, наша дитина. І захотілося для нього чогось такого Унікального, що ніхто не має, що мають, але ніхто не дає, або ми почали з перепілки.
У нас не було такого. Ну, у нас в Яворові ніхто не тримав.
Ну, не було. Ми не звертали увагу, в принципі, в магазинах. В магазинах було дуже мало перепілки. Та й на той час, у 2020 році, ми почали займатися масштабно вже з фермою. То до того часу ми тримали так, як у себе вдома, небагато, там 400 штучок мали для себе. І коли побачили попит, що вже продається товар, який ми маємо вдома, і думали, давай масштабуємося, і з допомогою спонсора ми зробили велику ферму. То якраз тоді був якраз замовлення від спонсора. Ми привезли додому до Михайла м'ясо, яйце і запропонував зробити велику ферму. Ну, спочатку ми все дізнавали, чи то вигідно, чи рентабельно. На той час то було зовсім інакші цифри, ніж зараз. Ну, але було цікаво. Та й перепілка в центральній і східній Україні вона більшим попитом користується, в західній Україні трошечки у нас ще так слабенько, але воно до свого дійде, закінчиться війна, дай Бог, і вона налагодиться, і буде все добре.
Далі, чи вигідно тримати перепілку на яйце чи на м'ясо?
То є поширене питання, і якщо ви тримаєте перепілку, то одне без другого вам не обійтись. Я скажу так, що якщо ви займаєтеся на яйце, як ми говорили перше, що у нас буде напрямок на яйце, ми продаємо не тільки яйце, але все одно тушку перепілки потрібно десь дівати. Коли ви інкубуєте, у вас дуже багато когутиків в одному виводку є, і вам потрібно це м'ясо десь реалізовувати. І одне без другого не обійдеться. Якщо ви хочете тільки на м'ясо, то вам все одно треба яйце, бо вам треба інкубувати, бо вам треба десь брати яйце, коли закладати свої інкубатори. Тобто перепілка не так, як курка. Курку можна тримати або на м'ясо, або на яйце, а перепілку треба, якщо ви там, ну, можна там більше зосередитись на яйці, там продавати більше яйця, а м'ясо так невеликими партіями. Але пізніше, коли перепілка вона швидко росте і швидко зістарюється, то її потрібно теж десь реалізовувати. Стару перепілку ви не викинете, ну, не дотягувати до такого часу, щоб вона там мала рік, рік, 2 місяці. Старатися вирізувати її там 6 місяців тримати, і щоб була свіжа перепілка, тоді вона буде і смачною, і не застарілою, не жорсткою, і буде давати хороше яйце, хоч вона і довго дає яйце. Продуктивність яйценоскості в перепілки є дуже висока. І тому Тому вона з свого організму багато витрачає енергії, багато витрачає кальцію, вимивається, і вона потім пізніше не може опіритися нормально. Вона буде така, як їжачок, вона буде з такими патичками, не з пірячками, а з патичками. І таку перепілку потім навіть почистити дуже важко. Тому який напрямок легший, яйце чи м'ясо? Яйце легший, бо ти нічого не робиш, нічого не мажешся. Але одне без одного не може бути через те, що перепілку кугутиків і перепілку, яка вже там у вас була певний час, її потрібно десь діти. І нерентабельно буде її просто викинути.
Добре. І чим відрізняються інкубаційні яйця від харчових?
То я думаю, тут вже розуміють люди, що для того, щоб яйце було заплідненим, потрібно мати когутиків. А в харчовому яйці когутиків не потрібні. Тобто відрізняється тільки тим, що в кліточці, де сидять курочки на харчове яйце, там когутиків нема. Там сидять тільки курочки, які їдять, п'ють і несуть яйка. А де є когутик, там і споживання корму буде більше. Я зауважу, якщо ви хочете тримати велику кількість перепілок і думаєте, а нехай будуть мені в всіх клітках когутики. Ні, когутик він активніший, він менший по розміру в перепілки, ніж сама курочка, і він їх дуже ганяє по кліточці.
Гарно.
І перепілка з курочка, вона багато тратить енергії на те, щоб втікнути від когутика, щоб він її не замучив, там не подер спинку чи ще щось, то там буде споживання корму в курочки більше. І тому інкубаційних треба тримати стільки кліток, перепілок, скільки ви можете закласти інкубатор. Старатися зробити інкубаційних кліток стільки, щоб ви могли свій інкубатор, якщо у вас великий інкубатор, я говорю там про на 3000 яйця, на 6000 яйця, щоб можна було закласти інкубатор протягом 5 днів, до 5 днів. Дозволено й 7, але ліпше, чим яйця свіжіше, тим краще. В 1-2 дні то теж дуже велика накладка, таку велику кількість закласти, бо тоді треба тримати перепілки там 6 тисяч з когутами. А то є нерентабельно, і тому тримають перепілок кліточок стільки, щоб ми там могли за 5 днів, так як в нас є за 5 днів, ми збираємо собі інкубаційного яйця на інкубатор, в який влізає там 3 тисячі яйця. Ми запускаємо цей інкубатор і збираємо далі, продовжуємо збирати яйця на наступний інкубатор, теж на 3 тисячі. Тому в нас виходить інтервал між виходами в інкубаторів 5 днів. І в нас є кліточок рівно з когутиками на тих 5 днів, що ми...
Скільки ти тримаєш?
У нас є, зараз скажу, у нас є 8 кліток по 125 штук. То десь біля тисячі штук ми маємо з когутиками і інкубаційні стада, інкубаційне плем'я.
На інкубатор 3000.
Та, на інкубатор 3000, бо ви враховуєте те, що ви тримаєте тисячу штучок, з них є в кожній кліточці по 20 когутиків, то виходить 800 курочок, які несуть яйце, але це яйце все треба ще калібрувати, треба його ще дивитися по розміру, по вазі, по забарвленню, чи нема тріщин, калібрувати яйце. Тобто тут 5 днів тут треба 100% збирати на інкубатор на 3000.
Як ти доглядаєш за перепілкою?
Ну, перепілка невибаглива в догляді, в утриманні. Головне, щоб там не було сквозняків і сильних перепадів температури. А кожного дня у нас відбувається таке стандартне. Приходиш на роботу, спочатку ми годуємо малих перепілок в брудері, потім ми годуємо в великому залі перепілок, ми даємо їм їсти, і після цього збираємо яйце. І в 2 рази на тиждень ми чистимо кліточки від посліду. І весь догляд за перепілкою. Там нема нічого тяжкого. Ми настроїли вентиляцію. Вентиляція має бути зміна повітря така, як у бройлера, щоб там не було загазованості ніякої, щоб там не було запаху. Ми використовуємо тирсу для того, щоб вона вбирала воду, якщо десь поїлочка протече, і вона вбиває запах. Ти якщо заходиш після прибирання в зал до перепілок, то там пахне тирсою, так як столярний цех, там пахне тирсою, бо ми посипаємо, і нема стороннього запаху, і тому перепілочка почуває себе добре, і догляд за нею там якогось особливого, як там мікроклімат для бройлера, там не потрібен. Але і не треба забувати, що вона не може бути в приміщенні, де там сильно сиро або дуже сильно холодно. Вона не здохне, вона просто перестане нестися. І все. І таку пташку можна тримати для красоти, то тоді така робота не потрібна.
Ну і бажано корм тримати теж в правильному.
Ну, в сухому місці. Там температура не потрібна, просто треба, щоб то було сухо і все.
Які ви можете дати поради людям, які хочуть почати займатися перепілкою?
Ой, то дуже-дуже поради такі. Сказати, щоб того не робіть, то не буду говорити, бо <laughs> я сам люблю щось розводити, і хоч то важко, мені говорили, що є важко, то фермерство, то є ферма, то є Робота дуже важка, але багато зараз в нас в країні є людей, які пов'язують себе з фермерством, чи то є бройлер, чи то є курка-несучка, чи то є перепілка, чи другого роду там парнокопитні. То з перепілкою, що я можу сказати, то наберіться терпіння. Перший час, перший рік, а може і два, то ви не будете мати, якщо то буде велике, велике господарство, там від 3, від 5 тисяч перепілок, то потрібно за ними доглядати самому, бо ще як такого на початку налагодженої якоїсь співпраці з якимось там оптовиками, чи навіть просто, щоб люди дізналися, що у вас є перепілка, що вони можуть вас купити. Ми вже на ринку, в нас є в місті Яворів 5 років, а ще багато людей не знають, що тут таке є. І коли комусь рекламуєш або говориш, вони говорять: "Ой, я навіть не знав". Тому пораджу набратися терпінням, набратися, подивитися, почитати інформацію. Як я починав, я всю інформацію, весь YouTube, зараз є така штука, як штучний інтелект, можна запитатися, що він вам підкаже, якісь там таблички інкубаційні, норми по світлу, норми по вентиляції, по як правильно годувати, скільки перепілка з'їдає, скільки повинна бути норма дозування корму, як доглядати за малими перепілками, то є важливе, бо в нас самі більші проблеми то були якраз не з теплом, а з вентиляцією. То є основний фактор, бо коли пропадає світло, а в нас брудера є не підлогового утримання, а кліточного, то коли пропадало світло, в нас в брудері, якщо перепілці є більше ніж один тиждень, в брудері там розміром там 15 квадратних метрів дуже велика кількість, щільність посадки, і коли виключається у нас вентилятор приходу свіжого повітря, коли світло пропадає, і там виходить дуже сильно жарко. І перепілки в нас просто від жари задихалися там. І тому в першу чергу потрібно звернути увагу на інвертори, на запасні акумулятори, на вентиляцію, яка буде працювати в малих перепілок, якщо пропадає світло, бо в нас зараз відключення світла в державі. Тому в першу чергу звернути увагу на генератори, на інвертори, на запасні акумулятори і вентиляцію. Не тепло, а вентиляція. Перепілка сама по собі гаряча пташка, і вона вам нагріє приміщення. Якщо приміщення невелике і в то приміщення поставити пташку, то ви навіть і зимою будете включити вентилятор, щоб вам забрали той надлишок того тепла, який виділяє перепілка.
І ось такі поради. В першу чергу зверніть увагу, прочитайте всю інформацію, зважте всі за і проти перед тим, як починати велику справу. Або почніть з маленького, як ми робили. Ми починали там з 60 штучок. Ми купили 60 інкубаційних яєць і зробили саморобний інкубатор на лампочку звичайного розжарювання.
Ну, ліпше зараз не робити інкубатор.
Ні, ліпше інкубатор нормальний відразу. Відразу інкубатор потрібно хороший. Якщо ви плануєте велику ферму, тому вам треба зразу великий інкубатор. Не починайте з маленького, бо ми теж починали, у нас таких маленьких інкубаторів є 3. Ми тепер, ну, ми ними пізніше інкубували фазана, але він вам потім, ну, проблематично буде кожного разу, там, якщо навіть у вас будуть якісь робітники на роботі, то пильнувати великий інкубатор легше, ніж малий, тому відразу там можливо купувати, якщо ви плануєте, але коли ви зважите всі за і проти, продивитися всю інформацію в інтернеті, там багато є інформації, яка неправдива, яка зазнята так, щоб людям нічого не вийшло. Там говорять, що там треба так, там треба так, там треба так. Тому коли ви передивитеся всю інформацію підряд, і ви зрозумієте, де які відео говорять інформацію, яка сходиться в одну точку. Якщо там якісь розгалуження, то значить, знаєте, що неправильно. Тому потрібно це читати в інтернеті, дивитися всі відео. Там я передивився все в Ютубі, що було зв'язано з перепілкою, тому десь щось для себе я черпанув і пізніше по тому і йшов до своєї мети.
Чи були в тебе невдачі?
Були, бо без того ніяк, без підводних камнів, без тих горбів, без тих спотикань не може бути ніякої справи. А ще тим більше з живою птицею, яка народжується, яка живе і яка вмирає. Тому до такого в мене були помилки мої тим, що я легковажив в деяких моментах, а нічого страшного, там вже таке було, нічого не станеться. І пішов додому, і там десь пропала вентиляція, задихнулися. Потім прорвала вода, вони були в воді, замерзли. Тому потрібно на всі фактори, на всі чинники звертати увагу. Якщо у вас всередині підказує, в мене таке було, їдь, подивись на ферму, там може щось не так. Я говорив, та ні, я лінився і не їхав, а потім на другий день приїжджав і щось сталося, і то виходило потім в такою копієчку. Та. Тому проблеми є завжди. Головне потрібно, яке перша у нас була проблема, коли у нас була чистка в брудері, і коли чистили і відкривали двері, щоб виїжджати, там вивозити послід, і виключали вентилятор, щоб не було сквозняка перепілкам малим.
І коли людина почистила клітки, то був робітник, і пішов на обід після того, і не включив вентилятор, а закрив двері. І там зробився такий парниковий ефект. І всі верхні ряди, бо в нас типу, є чотирьохярусні брудера, і всі верхні ряди позадихалися. От тоді в мене був стрес, я дуже сильно брав до серця і чуть не впав на коліна і не плакав. Хоч то не я зробив, але все одно то було шкода, бо то були гроші, то було все. І робітник за це, звісно, заплатив, але то був все час. То був час, бо нам тоді треба було дуже багато яйця, тоді були продажі дуже, дуже чудесні. І ми чекали ту перепілку, поки вона виросте, щоб мати яйце. А тут вийшло так, що половина з тої перепілки, з тої пташки задихнулася, і ми просто-напросто
А про першу інкубацію розкажи.
закопали наші гроші. Ну, перша інкубація то було таке, також ми були не без досвіду. Ми починали, налагоджували ферму, ще було будівництво на фермі, а ми вже заклали інкубатор. І саму кімнату, де мала бути бійня, де ми мали перепілку проводити забій, ну, де ми проводили, там, де проводили забій, і затягнуло того аміаку того в інкубатор, і всі яйця отруїлися, і з 3000 в нас вилупилося 200 штучок.
Чи є у вас інкубаційні яйця і якої породи?
Є, звісно, є, бо ми тримаємо для себе, для своїх потреб, для своїх ферм інкубаційні. У нас є порода англійська біла, універсальна порода, тому ми тримаємо інкубаційне тільки цієї породи для своєї ферми.
Ну, у нас багато хто замовляє інкубаційні яйця, відправляємо від 100 штук, там, коли і як ви хочете. У нас є багато інкубаційних яєць, так що у нас черги скоро йдуть. Де ми знаходимося?
Ми знаходимося Львівська область, Україна, місто Яворів, недалеко від Львова. До Львова нам 50 кілометрів, тому є можливість приїжджати з великих міст, навіть якщо ви їдете здалека і можете заїжджати до нас. Ми поблизу границі, як проїжджаєте, може, мимо, то ласкаво просимо заїхати до нас.
Ну, і в мене є таке питання ще від мене. Я хотіла тобі то задати. Ти маєш ферму перепілок. І також тримаєш знедавна курей. І ми ще літом вирощували бройлерів. Є таке питання, я думаю, то їх всіх питань, ну, цікавить. Де легше заробити гроші і де є швидший оборот грошей?
Легше заробити і швидший оборот, то є якраз дві різниці. Швидший оборот, звісно ж, бройлер, м'ясо, там можна все собі порахувати, підготовитися, маєш приміщення, закупив корм, закупив курча, висадив на підстилку і, за грубо кажучи, за 40-42 дні можеш їх вже реалізувати. А де легше, це для мене то є яйце. Позбирати, не треба ніде там пацькатися, не замазуватися кров'ю, не замазуватися тими кишками, тим всім, морозити птицю, якщо багато є птиці і нема де реалізувати, треба її заморозити, треба витратити на світло порахувати. Яйце десь зібрав по магазинах, поїздив по самому місцю проживання, по знайомих порозказував, домашнє яйце продати легше. Я говорю про куряче. Про перепелини, ну, ми як возимо яйце, то ми возимо і перепілку, і курку одночасно, бо коли продаємо курку, ми завжди питаємося, чи може перепелини, а візьміть перепелини, або пробуйте. Якщо в них немає перепілки, то я говорю, попробуйте, може візьміть. На 5-6 лотків, то покласти на прилавочок, то біля яйця то також можна. Тому яйце є легше, але затратно. Більше витрат треба, бо на курничок, чи ви будете тримати курку в клітках, треба зразу стартовий капітал більший. Більший, бо треба клітки, або треба сам курник, як у нас є автоматизований, можна навіть не автоматизувати, просто треба якісь все одно поїлки, якісь треба кормушки, якісь треба гнізда. На бройлера того не треба, на бройлера ти маєш поїлку, маєш кормушку, та й все. Ну і вентилятор, само собою. В курничку також має бути вентилятор. І курочка несеться, ти збираєш яйце і одночасно заробляєш. Курочка робить роботу за тебе. Вона все яйце робить, вона знесла яйко, ти його продав. То є легше. А де швидший, то там і бройлер. Ось так.
А за курі? Що ти можеш мені сказати? Ти тримаєш курі, розкажи, як ти, наприклад, перепілку ми самі інкубуємо, самі її вирощуємо, і тобто у нас круговорот є такий, а як курка?
А курочку ми тримаємо в сезон. Ми не тримаємо курку круглий рік, ми тримаємо її, коли йде якраз хороша ціна на курочку. Так тримає Європа. Я підглянув трошечки в німців, за кордоном подивився, як воно відбувається. Вони тримають також, вони тримають велику кількість, коли йде сезон похолодання, вони тримають більше курочки. Коли йде на літо, вони тримають менше курочки, бо вони мають пару курничків, і вони тримають курку так якби круглий рік, але не в всіх курниках. Так само і ми робимо. Ми коли є там на літо, ми курочку продаємо, ту, що ми зараз маємо на яйко, ми її в квітні ми її розпродаємо.
Там за половину ціни, яка вона нам обійдеться. Ми її розпродаємо, вона молоденька, вона буде мати 10 місяців, ми продаємо курочку 10-місячну, не річну, вона в людей ще несеться, рік-два точно. В той момент, коли ми курочку продали, ми весь курник дезінфікуємо, прибираємо, чистимо, лишаємо його відкритими вікнами, дверями, щоб він повністю висох, щоб він та якби очистився, ми його там обробляємо тими антисептиками. І замовляємо собі молоденькі курча курей, але іменно курочки, не когутиків. А там нам відбирають повністю курочку, вона і дорожче, але воно виправдано через те, що у нас, якщо ми замовляємо 500 курей, значить у нас буде 500 курочок. Ну, там є відсоток, типу там 3-5% є, що може попастися когутик. Цього року нам попалося з 500 штучок тільки 11 когутиків, ми їх продали, люди з задоволенням їх купують, ріжуть на бульйони там, або заміна собі в господарстві когута свого замінити на молодого. Тому проблема там тих 11 когутиків реалізувати нема ніякої. І весь цикл заміни курочки, ми цю курочку продали, курничок почистили, молоденько замовили, нам приїхала, зразу вакцинована, зі всіма паперами. І за ті гроші, які ми продали якраз курочку, ми замовили собі і курча, і корм. І до наступного сезону, там переважно в серпні вже починається яйко в наших курей буде нести. Якщо ми замовляємо їх, то вони ж в серпні вже несуться, то на вересень вже якраз іде сезон яйця, то ми вже маємо яйце і реалізуємо його.
І останнє питання про збут. Що ти можеш розказати, які ти маєш документи для того, щоб реалізовувати свою продукцію?
Ну, в нас є, в першу чергу, ми є офіційна ферма перепелина, в нас сертифікат потужності. Сертифікат потужності, я маю на увазі, зареєстрована ферма в державному реєстрі, в документи ФОПа, плюс лабораторні висновки, як на м'ясо, так і на яйце, етикетка, ну там такі.
Недавно ми вже переходимо на третю форму.
Ну ми будемо переходити, бо зараз всі вже, наша держава перейде на першу форму оплати, це і ПДВ, і так далі. Будемо вникати в цю систему продажі.
Ну, але коли є документи, легше продати.
Так, звісно, коли ви зареєстровані офіційно, вас можуть знайти і великі оптові гуртівні мережі, ресторани, вони можуть вас знайти в державному реєстрі по вашому місцю. Тобто, якщо ви живете в Львівській області, вас будуть шукати в Львівській області. Якщо ви живете в Вінницькій чи в Житомирській, вас там будуть шукати підприємці чи мережі, які поблизу біля вас є. Щоб далеко десь не їздити, вони зможуть з вами заключити договір або домовитись усно, і ви будете працювати з ними.
Все, всі питання у нас закінчилися. Дякую вам за увагу. Якщо у вас якісь питання є, звертайтеся, ми раді будемо відповідати. Ми є відкриті до діалогу.
Підкажемо, поможемо, чим зможемо.
Так, все, гарного дня всім, па-па.
Па-па.
Ну, скажи, що не зняло ще.
<gasps> Не зняла.